Пільга, ну, вона полягає в тому, що просто пропонується а, змінити цю ставку з трьох відсотків до одного відсотка. І таким чином, виходить, ті забудовники, які мають ділянки в оренді в місті Миколаєві, вони зараз поставили повністю там будівельні процеси на паузу, там ведуть бізнес чи не ведуть бізнес в інших областях України, а, тобто в Миколаєві нічого не відбувається, але ми ще, ну, якби стимулюємо цю, скажімо, цю паузу тим, що ми ще хочемо якби зекономити кошти їм, ну, на сплаті за оренду земельних ділянок. В моєму розумінні у нас є, наприклад, Одеса, да, яка там обстрілюється, ну, щодня, да, да, обстрілюється, але Одеса на сьогоднішній день десь там втрійки по квадратним метрам зданого е, житла там, в цьому році.
Обстрілю, обстрілюється.
Е, Тому так, в Миколаєві зрозуміло, що є певні ризики е, безпекові, і говорити там про, можливо, про активність бізнесу, ну, там важко, але з іншого боку, ну, я думаю, що ми навпаки маємо стимулювати тих забудовників, тих, ті, ті підприємства, які, не дивлячись на, на існуючі ризики, приходять в Миколаєві, або ті, які місцеві підприємства, які запускають якесь виробництво, запускають будівництво і створюють робочі місця, запускають економіку міста. Тому що ті, хто просто-напросто тримають землю до кращих часів, щоб потім або там будувати, або просто її потім реалізувати після там перемоги, після настання миру з певною там націнкою, то я думаю, що якщо ви сьогодні не можете будувати, або боїтеся, або там, то, то треба повернути і власність міста, будемо там вирішувати питання і е, давати тим забудовникам, які будуть на себе брати, ну, ці ризики і, і будувати.